Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Перші осінні холоди вже не за горами, тож варто заздалегідь подбати про власний комфорт. M-TAC ЖИЛЕТ ВИТЯЗЬ є чудовим прикладом поєднання практичного та функціонального верхнього одягу, а завдяки використанню високоякісних матеріалів та наповнювача він стане незамінною частиною вашого гардероба в демісезонний період. Тож перейдемо до матеріалів жилета. Основа та підкладка виготовлені зі 100% нейлону, зносостійкого та водовідштовхувального матеріалу. Також нейлон відмінно утримує тепло, що вкрай важливо в холодну пору року. Жилет утеплений високотехнологічним наповнювачем PRIMALOFT. Даний матеріал першочергово був розроблений для армії США, а на сьогоднішній день широко застосовується серед найбільших виробників аутдор одягу. Він характеризується відмінною теплоізоляцією, легко випаровує вологу, також швидко сохне. Тепер перейдемо до особливостей моделі жилет. Жилет оснащений двома бічними та двома накладними внутрішніми кишенями. Кожна з них є достатньо місткою, тож ви без проблем зможете розмістити усі необхідні речі. Достатньо високий комір жилету надійно захищає шию від вітру, а завдяки його внутрішній частині, виконаній з мікрофлісу, комір забезпечує додаткове тепло. Низ виробу та пройми рукавів оброблені еластичною резинкою з нанесеним логотипом бренду M-TAC. Вони забезпечують щільне прилягання жилета до тіла, тим самим зберігаючи тепло всередині. Центральна застібка, а також застібки на зовнішніх кишенях від лідера з виробництва фурнітури японської компанії YKK. Застібки цього виробника характеризуються високою міцністю, стійкістю до корозії та довговічністю. Тож, підсумовуючи, хочеться зазначити, що M-TAC ЖИЛЕТ ВИТЯЗЬ неодмінно стане чудовим повсякденним варіантом під час настання осінніх холодів. А його функціональна конструкція, високоякісний наповнювач та матеріали та фурнітура подарують вам незабутній комфорт впродовж багатьох років. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок від M-TAC.